Лев та Миша. Леонід Глібов. Старенька миша горювала. Їй ніде, бідній, було жить. Головоньки на старість прихилить. Сама собі по світові блукала. Діток нема. Були колись. Теперечки по світу розбрелись. Одним одна зосталась мати. Пішла вона звичайненько прохати, щоб лев в дуплі дозволив їй, самотній та старій, хазяйство завести маленьке, біля їх милості близенько. Хоч сила всім страшна твоя, хоч пан ти, каже, між панами, та хто зна, що ще буде з нами, в пригоді, може, стану й я. Хто? Ти? Лев заревів. Така погана, мене, такого пана, сюди задурювать прийшла? Пішла, бач, теревені розпустила. Тікай, поки ще ціла. Злякалась миша, та притьмом поміж травою лопушком з переполоху почухрала туди-сюди, з очей пропала. Раз лев пішов поживи розглядать, та у тенета якось і пріймався. Рвонув він раз, тенета не тріщать. Удруге, втрете – ні. Вже як не силкувався, як не ревів, як не вертів, а все-таки не вивертився, зостався. Прибігли люди. Узяли, зв'язали бідного та й повезли по ярмарках в залізній клітці на диво світові всьому. Видно, були німецькі митці. Прийшлося гірко бідному йому. Згадав про мишу, що вона казала, та й дума, плачучи, якби вона була, загинути б мені дурному не дала, тенета б всі попрогризала. І я б гуляв оце в зеленому гаю, мов у раю. А сам сердешний слізоньки ковтає, є каяття, та вороття немає. Скажу я, люди добрі, й вам, до казки приказка годиться, хоч і панам. Не плюй в колодязь, пригодиться води напиться. Лев Дідуган, Леонід Глібов. Лев Дідуган на світі довго жив, багато лиха наробив. На старість підтоптавсь, нема вже тієї сили, що при здоров'ї мав. І ноги трусяться, і очі помутніли, зовсім нікчемний став. Лежить, откинув хвіст і смерті дожидає, а ще ричить, і зозла позирає, неначе хоче настрашить.
Минулися вже ті роки, що розпирали боки. Тепер усяк йому віддячить норовить. Колись він скрізь страшив, тепер у верболозі, як той горох, мовляли, при дорозі. Хіба не схоче хто, той тільки не вскубне. Кабан кликом під боки стусоне, жаднюга вовк рвоне його зубами, бугай товче рогами. На що вже зайчик стрибунець, і той урве хоч хвостика кінець. А капоснії лисиці аж весело криснуть його по пиці. Не дуже лиходій і стогне, і харчить. Аж бачить, і осел біжить, щоб і собі хоч раз його вбрикнути. Лев голову підняв, силкується гукнути. Ой, де ж ти, смерть моя, закрий мені навіки очі, щоб вже не бачив я зневаги тяжкої, дурної поторочі. І справді, тяжко що й казать. От до чого силенний лев дожився, бодай би був не народився, як так життя своє кінчать. Хоч соромно, а можна прирівняти і деяких людей до тих звірей. Не треба людям забувати, хто вік по-божому прожив, ніколи зла і кривди не чинив, того до смерті будуть поважати і добрим словом поминати. Лисиця і Ховрах. Леонід Глібов. Куди се ти, кумасенько, біжиш? Даєш, неначе зляку драла, гука Ховрах. Ні на що не глядиш, мене б то й не пізнала. Ох, голубе, лисиця застогнала, бодай би вже й не жить, як отаке терпіть. Що ж там таке, яка причина? Ховрах допитує куму, а та й йому. Напасть мені, лиха година, як кумові свому скажу тобі усе по дружбі. Оце я, бач, була на службі. Наставили мене суддею до курей. Я їх кохала, як дітей, всьому порядок подавала, і не доїм, і не досплю. Усе було труджусь, роблю, аж з тіла спала. Всі добрість бачили мою, бо всі жили, мов у раю. Ні з кого по сей день не брала я й пір'їнки. А що ж за те кумі твоїй? З очей прогнали, Боже мій, за що, про що і за які вчинки? От справді світ тепер який бридкий, а все се лихо брехні діють. Як здумаю, печінки тліють. На мене хтось то набрехав, бодай би той добра не знав, що я хабарики лупила. А що б я, куме, хліб так їла, коли хоч шаг з кого взяла, коли хоч раз душею покривила? Скажи, чи я ж коли така була, щоб сії капості робила? А що ж, кумасенько моя, Ховрах мовляє так лисиці. Був гріх. Частенько бачив я у тебе пір'ячко на пиці.
Бува, у службі чоловік все стогне, каже, жити важко, неначе доживає вік або останній руб навспрашки. І віру ймеш йому підчас, бо знаєш або й чув нараз, що жінку він узяв без віна, і сам сердега, сиротина. А потім бачиш, той бідняк, хто його зна, коли і як, землі накупить, хазяйнує, а далі так собі панує, що на, у суд не йди брехать. А як утерпіть не сказать, як той ховрах мовляв лисиці, що видко пір'ячко на пиці. Лев та Вовк. Леонід Глібов. Лев уминав за сніданням ягня. Побіля його в'їдливе щеня вертиться та й вертиться, все моститься, щоб поживиться. От якось то й одважилось вхопить шматок м'ясця, щоб не кортіло. Лев бачить, що воно зробило, та змилосердився, мовчить, бо у щеняти якого розуму питати. Побачив вовк, він недалечко був, та й дума, лев, мабуть, дурненький, або ж на старість силу збув, що став такий плохенький, коли щеня не задавив, мене не займе й поготів. От квапить лапу до м'ясива. Як скочить лев, аж диба стала грива, на вовка бідного насів, давив його, крутив, та й каже: «Се тобі за теє, щоб не дививсь ти на щеня, бо не щодня бува бридня, воно дурне ще молодеє, а ти вже, вовче, не щеня». Лев на облаві. Леонід Глібов. Жили у гущині глибокого байрака страшенний лев, всесвітній лис, бурлака вовк і наш Сірко собака, що із села помандрував у ліс і розбишакою зробився, з людьми чи що не вжився. Побратались вони, щоб по-сусідськи жить, ніколи шкоди не чинить. Умовились гуртом робити облаву потайну. І хто добуде що, все нарівно ділити. Лев був за старшину. Улучив лис годиноньку щасливу, у верболозі притаївсь, і якось там козу дурну і полохливу піймати умудривсь. Упоравсь молодець проворний і звістку другим дав як слід. Зраділи всі, що лис такий моторний, що буде їм вечеря і обід. Не гаючись, вони зійшлись на гору, і каже лев: «Я зараз поділю. Глядіть, щоб не було ніякого тут спору, бо перекору не терплю. Беру я першу четвертину, по уговору, все моя.
І другу теж собі кладу частину. Бо хто між вами дужчий? Я. І третю слід мені, не мовте ні словечка. Я лев, а не плоха овечка. Четверту ж, хто торкне або нюхне, той знатиме, як дратувать мене. І очі витріщив, і грива стала диба. Ану, мов, огризнись. Нехай тобі і озеро, і риба. Подумали усі, та й розійшлись. І я там був, і придивлявся, і кривду вилаять хотів. Лев закричав, а я злякався, і приказку десь загубив. Ластівка й Шуліка. Леонід Глібов. Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокрою збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було і їй, і діткам жить, тихеньку долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів Шуліка на вербі і так до неї обізвався. Дивуюсь я тобі, не раз я придивлявся. Усе ти між людьми і не боїшся їх, пройдисвітів таких. Не тільки, що під стріхою співаєш, ще й у вікно літаєш. От хоч і я не в тебе вдавсь, шулікою на світі звуся, а лиха від людей набравсь, і зло бере, а все-таки боюся. Досадно стане хоч кому. Тобі привіт, мені біда велика. А та йому: я ластівка, а ти шуліка. Я людям не чинила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяте. Весь вік курчат і пташечок хапав, ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно мовляють люди, що добренько роби, то й добре буде. Кундель. У полі тихому жив у норі хом'як. На самоті скучав він, неборак. Подивиться кругом, багато поля комусь дала щаслива доля. І глянуть весело, і любо походить, не те, що у норі сидіть. Он двір стоїть багатиря гладкого, неначе городок. Чого нема у його? Будинок і садок. Надумався хом'як себе розвеселити і насадив маленький квітничок. Порозцвітали гарно квіти, нагідочки, красолі і мачок. Барвінок стелиться і рута зеленіє. Подивиться хом'як, аж серденько радіє.
Де взявся кундель із двора, гасаючи по полю, бодай би він не знав добра, накинувся на тиху долю. А що се ти тут наробив? А нащо квітничок розвів? Загавкав кундель навіжений. Аж затрусивсь хом'як смиренний. За що, про що, чого напав? Я думав, щоб, хом'як казать почав, щоб горенько було чим розважати. Ти думав? Кундель став гарчати. А чи дозволено ж вам думать хом'якам, неначе тим розумним головам? Злякавсь ще більш хом'як, аж серце холодіє, а кундель гав та гав. Так знай же ти про те, коли в дворі цвіте, то за двором ніхто цвісти не сміє. По квітничку собака поскакав, усе понівечив і потоптав. Став бідненький хом'як і плакать, і тужити. Ой, квіти мої діти, на що ж я вас кохав, на що вас доглядав? Хто ж розважатиме заплаканую долю? Аж дивиться, іде по полю висока правдонька, і стала перед ним. Чого ти журишся? Вона спитала тихо. Чи плачеш ти за ким? Чи скоїлося лихо? Був квітничок у мене, а тепер он глянь, як кундель навтішався. Хом'як до неї обізвався і лапкою сльозу утер. Хоч би ти, матінько, як-небудь настрашила, щоб унялась собача сила. Ох, каже правдонька, і я його боюсь, бо кундель, бач, який здоровий, мов скотина, зустрінусь, аж трушусь, нехай його страшить лиха година. Бодай би кундель той пропав, на хом'яка нагнав таке він лихо, що той і приказку у нірку заховав. Аби, як кажуть, лихо тихо. Лев і комар. Леонід Глібов. Десь там, не в нашій стороні, під височенною горою, серед діброви у гущині, вечерньою добою, поївши добре, лев лежав і гордовито поглядав. Здоровий сам, кудлата грива, на пиці широченний ніс. Не тільки миша полохлива, злякався б навіть і сам біс. Близенько на вербі комарики дрімали, тихенько нічки дожидали. Один комарик молодий розхвастався перед старими. Он, каже, як розтягся біс рудий, господарює над дурними, бо нікому його провчить. От я ні кришки не боюся, аж сміх бере, як подивлюся, що перед ним усяка твар тремтить.
На се озвавсь комар старенький. Ай, ай, раденький, що дурненький, дурне й базікання твоє. Лев сила, пан на всю діброву, захоче й хвостом уб'є, не тільки комара, корову. Комарик молодий своє дзенчить. Мене не настрашить, нехай хоч як хвостом молотить. Нехай він 7 корів покотить, а я от зараз полечу, дам йому лиха до плачу. Комарик молодий спустився і дратувати заходився. Лев головою покрутив. Комар йому на лобі сів. Лев лапою тернув по пиці, бо вже були такі дурниці. Комар круть, верть, на ніс присів. Лев клацнув, не вловив. Комар ще гірше умудрився і в усі опинився. Схопився лев, хвостом крутнув, на всю діброву кашлянув. Аж галки крику наробили, у лозах десь вовки завили, і пугач пугать став. Повитріщались зляку сови, і бідний зайчик драла дав, аж на кінець діброви. А в'їдливий комар своє робив. Лев і стрибав, і по траві качався, і у кущі ховався, і з сили вибивсь, аж упрів. Не знав, що діяти з собою. Комар сховався. Лев упав і довго лежачи стогнав, неначе воював з великою бідою. А на вербі сміються угорі ледачі комарі. Ну, молодець, гукнув комар старенький. Утяв, дарма що молоденький. Химерна баєчка пригодна і для нас. Чого, подумаєш, на світі не буває. Маленьке лихо в інший час і значним людям докучає. Купець та миші. Леонід Глібов. Один купець хороший дворик мав, щоб де було свій крам складати та всякою бакалію ховати, він у дворі комору збудував. Купує мій купець, купує та складає. Всього багато накупив. Усяк хазяїн добре знає, що іноді мишва проклята виробляє. Купець це знав та й напустив десятка півтора котів. Коти засіли за мішками. Мишва притихла. Все як слід, бо де не виглянь, всюди кіт. Гаразд управились з мишами, так друге лихо завелось. Знайшовся злодій між котами. Мишей не чуть, а краде хтось. Дознавсь купець, що пахне не мишами. Не розпитавсь та й став кричать. Є, треба ж їм гаразд сім прочухан кидать.
Почувши се, коти недовго ждали, взяли та й повтікали. Пронюхала мишва, що вже нема котів, та швидше до мішків. І почала хазяйнувати, не стільки їсти, як псувати. Напорала мишва купцеві баришів, аж плаче він біля своїх мішків. Дурний купець та й годі. А нащо ж всіх порозганяв, коли один злодюга крав? Як не піймав, то й не кажи, що злодій. Лебідь, щука і рак. Леонід Глібов. У товаристві лад усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись, от троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? А й невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та тільки хура й досі там. Коник-стрибунець. Леонід Глібов. У степу, в траві пахучій, коник, вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в жито, досхочу розкошував і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти? Все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти, літо Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Кіт та баба. Леонід Глібов. У одному селі була весела баба Шелестиха. Аби я добренько жила, а більш копи не буде лиха, шуткуючи було їй скаже і моргне. Дивіться на мене.
Всім весело, як шелестиха скаче. Не треба нам того, хто плаче, сльозами коровай не багать. Весела баба, що казать. Раз на святках пішла куму провідать, погостювать і пообідать, в беседі серце звеселить, долівочки попить, а на потуху варенуху. Оставсь у хаті кіт хазяйнувать, щоб мишам волі не давать. Сидів він цілий день під лавкою даремно, аж покіль стало темно, а бісова мишва ніде не шелестить. Розсердився на таку дурницю, нюхнув угору, щось пахтить. Він скочив на полицю і з миски ковбасу під припічок поніс. Жди тих мишей, подумав, хай їм біс. Все, певне, корисніше буде, недаром же смакують люди. Аж двері рип у хату із сіней, вернулась баба із гостей. Як глянула, аж здивувалась, не думала, не сподівалась, щоб збожеволів кіт. Хіба пристріт? Швиденько свічку засвітила, сама на лаві сіла, під припічком мурло сидить, а баба головою хить да хить, а ну хазяїна журити. Так от як ти почав робити, за те, що жив в теплі, в добрі. Гай, гай, сміятимуться кури, кричатимуть в дворі. Ледащо кіт, злодюга мурий, знущається над бабиним добром, його із хати помелом. А кіт ковбаску уминає, неначе й не до його річ. Бабуся знов. І сорому немає. Ковбаски захотів, який панич, се не панич, се чортова нахаба, се капость, се розор, а не користь. Дудукає п'яненька баба. А мурий їсть собі та їсть. Що ж помоглось от бабиної казки? Занапастив кільце ковбаски. До половини, може, з'їв, а то порвав і розкришив. До прикладу я хочу так сказати. Де треба настрашить, там нічого в кутку, як кажуть, прясти на тонку і теревені розпускати. Квіти. Леонід Глібов. У гарному будинку на вікні бриніли квіти у макітрі. Тихесенько вони гойдалися на вітрі, радіючи весні. На другому вікні стояли інші квіти, з паперу зроблені і шовком перевиті, на дротяних стебельцях, наче мак. Хто йде, дивується усяк. Чого тепер не роблять люди, без коні їздять, ще колись і не таке диво буде. От-от, дивись, на місяць злізуть панувати і там почнуть по-своєму порядкувати, ще й земство заведуть. А поки що повернем річ на квіти. День парний був, у холодку спочити ховавсь усяк.
От справжні квіти кажуть так. Ой, вітрику, наш милий друже, навій нам дощику, мерщій, бо душно стало дуже скрізь по землі сухій. А ті шовком вбрані квіти сміються з них. Кому-кому ще й вам годити, не бачили дурних, навій їм дощику із неба. На що він здавсь, коли його не треба, поналива води, хоч не ходи. Не слід їм, вітре, догождати, бо що вони за квіти, треба знати. Ще тиждень поцвітуть, а потім і посхнуть. Ось ми не простою красою, сам бачиш ти, і літом, і зимою уміємо цвісти. А вітер віє, повіває, вже близько хмара. Дощик накрапає. І зразу зашумів, долину звеселив. А ті квіти шовком вбрані попадали, неначе п'яні, пропала чвань. Тепер куди не глянь, скрізь по двору їх вітер носить. Розумному, як кажуть, досить. Камінь та черв'як. Леонід Глібов. Дивись ти, як хвинтить зачав, неначе й справді пишна птиця. Так камінь, лежачи в пшениці, на дощик верещав. А глянь, і ще й радіють люди. Запевно, всі вони дурні, аж чудно дали б і мені. Ну що їм від того прибуде, як дощ поналива води? Хоч опісля вже й не ходи. І росяно, і кально, скрізь калюжі, погано та й ще й дуже. Та що вже будемо робить, самому всіх не перевчить. Я тутечки лежу, відколи, звичайно, мов мене й нема. Да не покинуть, все дарма. А й слова доброго не чув собі ніколи, бодай їм дихать так. Мовчи лиш, дурню, не базікай тут, став казать йому черв'як. Сей дощик радість всім велика. Земля посхла була, от він її змочив, травицю трохи підживив. Пашня зовсім була пов'яла, мов тая в'яла риба стала, він їй головоньку підняв. А добрим людям щастя дав. А з тебе що? Лежиш ледащо. Такі лежні людям нащо? Лежиш, коли лежати звик, та не базікай, дурню, дуже. Буває, інший чоловік все приндиться, що довго служе. А що в йому? Та що й у камені тому. Зозуля і Півень. Леонід Глібов.
Як ти співаєш, півне, веселенько, а ти, зозуленько, ти, зіронько моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати, біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою, як гляну на тебе, така ти невеличка моя перепеличко. А голосочок то який, тонесенький, милесенький такий. Куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за се. І ти виспівуєш, неначе та жар птиця. І далебі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх, та й каже: годі вам брехати, та одно другого з нічев'я вихваляти. Пурхнув, та й був такий. За що ж, хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй, та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.